Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Відбувся благодійний показ в Адреналін Сіті фільму «Повернення до української мови». Цей документальний фільм від проєкту «Ukraїner» показав шлях нашої мови від здобуття незалежності Україною до сьогодення. Як змінювалась мова у тих історичних контекстах, яке місце вона мала. Фільм досить суттєвий, він показує реальну історію з різних сторін, з різних боків, від різних людей, які великий вклад зробили також в становлення української музики, гумору, театру і так далі. І ко-, і гості, які були залучені для, до створення цього фільму, розказали про те, який шлях вони долали для того, щоб стати україномовними в тому середовищі, яке давалось на різних етапах від початку незалежності України. Фільм луцькому глядачу сьогодні представила депутатка Волинської обласної ради Юлія Вусенко, і вона розповіла про сам фільм, як організовувався цей показ і хто мав змогу його побачити.
Пані Юлія, вітаю. Сьогодні в нас презентували фільм. Розкажіть, будь ласка, про нього, хто знімав і як він до нас у Луцьк потрапив.
Насправді у нас історія просто є, має вже таку якусь свою тяглість. Ми намагаємося в останній день березня, уже другий рік поспіль, організовувати покази фільмів в Луцьку. Минулого року ми показували фільм, який називався «Сильні як земля». Це фільм про українців і українців в війні, які є прикладом для багатьох людей. І цього року, знову ж таки, я представниця мережі захисту національних інтересів АНТС, це громадська організація. Коли постало питання про те, що є можливість тридцять першого березня показати фільм для волонтерів, для військових, ми попросили дозволу у наших партнерів. Відповідно, це партнерська громадська організація Ukraїner, яка знімає багато роликів, займається популяризацією України. Дуже класні ролики, які показують, наскільки Україна є багатою в різних розуміннях і сенсах цього слова. І е, в нас було декілька фільмів на вибір, і, знаєте, якось е, розуміючи, що все частіше в Луцьку е, оця історія є з е, тривогами, з тим, що в нас вранці будуть ракети, які дійсно ми чуємо, які літають нашим містом. Захотілося більше, напевно, того, що відкриє зміст, заради чого і через що ця війна. І я дуже вдячна, що ми вибрали цей фільм, який стосувався саме української мови. І дуже цікавим є підґрунтя під авторів, підхід авторів. До речі, багато в цьому фільмі було задіяно роботи Малолетки, який знімав двадцять днів в Маріуполі. І я побачила, наскільки глибоко підійшли до осмислення питання мови, тому що почали проводити паралелі із тим, як зросійщували Кубань, і як людям, які спілкувалися українською мовою, в які умови їх ставили для того, аби вони русифіковувалися. І багато паралелей, які проведені про те, що відбувалося в столиці України, як реагував шоу-бізнес на те, що потрібно співати російською для того, аби заходити в якісь хіт-паради, як реагували коміки, стендапери. І це все сьогодні з нами переглядали представники громадських організацій і наші військові. І мені дуже сподобалося, що люди, які виходили, вони виходили під враженнями, тому що сьогодні ця війна, яка є війною за цінності, вона повинна надихати нас на те, аби ми допомагали тим людям, які тяжко переходять. Тут ви розказували про проблеми переходу на українську мову. І ви знаєте, що є вимушені переселенці на Волині, і зараз кількість їхня збільшується останніми днями. І як дозволяти цим людям комфортно переходити, повертатися, як сказали в фільмі, до себе додому, бо вони загуляли, <laughs> як сказала одна стендаперка, і е, от прийняли рішення в якийсь момент перейти на українську, тому що розмовляти сьогодні мовою загарбника – це, ну, як на мене, вже дуже неправильно, і це просто багато людей це осмислює, але їм не вистачає там якогось останнього поштовху для того, щоб заговорити українською.
Скажіть, будь ласка, а чи ви знаєте, може, сьогодні були присутні впо на показі?
Так, були, були жінки вимушено переміщені, які проживають в Луцьку, вони проживають саме в Адреналін Сіті, і тут з перших днів широкомасштабки був облаштований для них побут. І я знаю, що їм немає куди повертатися, у них повністю згоріли квартири. І це ті жінки, які тут почали говорити теж масово вже, ну, в побуті українською мовою. І тому для мене теж було важливо почути і їхню думку, вони виходили, і так сталося, що вони за мною сиділи, і я чула їхні коментарі. І ви знаєте, коли ти чуєш від людей, наскільки вони підтримують це питання, то е, розуміння того, що це штучне питання, яке Росія підігрівала усі ці роки в нас в державі для того, щоб заполітизовувати цю історію. І ви знаєте, що на початку оці всі наступи, вони йшли заради того, щоб оберігати, там, заступатися за російськомовне населення. Ми дуже часто над цим там думали, як це взагалі і про що. То цей фільм і показує ці моменти, які люди були при владі, З якого етапу почалася оця російськомовна кампанія, коли один з президентів України Леонід Данилович Кучма, який погано розмовляв українською мовою, взагалі підтримував законопроекти і бачення того, що в Україні має бути друга мова державна. І який тривалий шлях пройшов от з того часу, і скільки людей насправді готові сьогодні віддавати своє життя за мову, тому що в фільмах були уривки, коли ідуть уже люди на сході України і питають, і говорять: хлопці, слава Україні, і бо озвучують, що ми не знаємо, чиї це військові, і чуючи, що у відповідь тиша, вони ідентифікують цих військових як ворожих військових. І це е, насправді те, про що ми чуємо від початку війни, мова на фронті зберігає життя. І е, нам показували тут, як на броніках російських військових пише, там, «говори на русском» или там «умри». І це реально той фактаж, який є в тих містах. Ми багато ще не знаємо. Я навіть не можу уявити, що ми почуємо, коли ми отримуємо доступ до, наприклад, там, окупованого Маріуполя, що там відбувається за мову. Я маю дуже велику кількість друзів, які переїхали з Донеччини і з Луганщини, яких били за українські прапори, за їхню позицію і за українську мову. Тому я е, думаю, що зараз на тій окупованій території, попри те, що ми світ бачив тільки заміну вивісок, там, назв населених пунктів, і це росіяни робили першим ділом, ми ще багато чого не знаємо. Це дуже шкода, що нас ще чекає попереду велика така історія боротьби за нашу ідентифікацію на наших безпосередньо землях, тому що навіть та ж сама Кубань, яку сьогодні в фільмі показували, я рекомендую, до речі, людям подивитися, переглянути цей фільм, тому що він заставляє нас задуматися про те, скільки кроків було створено ну, Московією для того, аби тут зараз ми переживали другий геноцид за останніх сто років. Це величезна біда і трагедія. І ми як нація повинні зробити для себе висновки, що саме було не так і чому це другий геноцид за останні сто років, і чому саме ми зараз боремося знову ж за ті ж самі моменти ідентифікації, що треба зробити, щоб наші діти, наші внуки і правнуки ніколи з тим не стикнулися.
Ще таке питання. Ви казали, були присутні військові. Це були саме військові, чи це були ще і, і ліцеїсти, там, учні наші?
Це були випускники наш, наших, зараз вам скажу точно, там академії, по-моєму, і крім цього були і військові, яких ми запрошували. Ми запрошували і волонтерські організації, тому що, знаєте, хочеться, аби вони мали доступ до таких, мали можливості свої випускники двадцять четвертого року прикордонної академії. От були серед нас і, і були, крім цього, і поліцейських ми запрошували, і хлопців, які лікуються сьогодні в нашому шпиталі, тому що хочеться їм показувати, що це осмислюється, це пропагується і Вони не просто там за територію стоять, вони стоять за ті речі, які для багатьох українців є вже невід'ємною частиною їхнього життя, і ми просто по-іншому вже жити не зможемо. Дуже багато чого змінилося за цих два роки повномасштабного вторгнення, хоча е, якщо так глобальніше взяти, то ми багато чого почали міняти ще з чотирнадцятого року. І очевидно, що цей шлях від початку уже там захоплення Криму і там частини Луганської і Донецької області, це була така лагідна українізація, яку спровокував насправді більше, напевно, Путін, тому що цей напад, який Росія зробила в два роки тому, він ще більше вже нас спонукав до повної такої масштабної українізації. Я надіюся, що вже відворотності цього шляху бути не може.
Мгм. І ще таке питання. Я от як журналіст, я тут прийшла, я продивилася цей фільм, він мені, правда, дуже сподобався. Я думаю, що він справді важливий і його треба поширювати, і щоб люди дивились і дізнавались, бо тут автори добре підійшли в плані е, того, що вони показали шлях е, української мови, власне, історичний, в яких контекстах вона перебувала, з чим доводилось стикатись людям.
Так. Так.
А, і також я спостерігала за глядачами, як вони це дивились, сприймали. Багато людей, вони просто дивились, не відриваючись.
Так.
Але також мене е, трохи збентежив один момент, що, наприклад, на задньому ряду нас півряду просто спало. І я така сижу і думаю, це від того, що вони, я бачу, що вони в військовій формі, я думаю, чи то вони такі реально втомлені, е, чи це наша проблема.
Вони можуть бути втомлені. Вони реально можуть бути втомлені. Ви, да, я розумію, <laughs> про що ви говорите.
Бо в нас, бачите, в цьому в суспільстві також ще є оця проблема, що люди, навіть попри повномасштабне вторгнення, хтось перейшов, хтось відмовився від російської, а хтось це зробив тимчасово або взагалі так досі до них і не дійшло.
Я вам хочу сказати, що дійсно, я думаю, що якщо для когось це була можливість відпочинку, то я теж за них дуже щаслива, тому що я вдячна військовим, я знаю історію того, як вони реагують на повітряні тривоги. Тобто, якщо ви в себе вдома можете спуститися десь там і далі прилягти і по частково доспати, то там такої варіанту такого немає, їх просто виводять, міняють місце дислокації, вони стоять на вулиці весь час, поки ми з вами можемо собі змінити свої комфортні умови з ліжка, піти в сховище, де там, ну, для мене це, наприклад, льох в моїх батьків.
Доспати. Сховатись.
Да? Якщо я розумію, що це небезпека, я бачу, що ракети летять в цьому напрямку, в мене там є спальні місця для дітей, і ми просто їх можемо туди спустити, і вони там сплять. Військові не сплять, вони стоять і всю, весь період повітряної <laughs> тривоги вони проводять просто на дворі, бо, ну, в них немає інших варіантів. Тому е, навіть якщо це був момент, коли ці люди відпочили, я просто бачила, що багато з них після того там йшли між собою, говорили, повірте, що вони один одному розкажуть, але, ну, на жаль, хочеться, щоб це вже минуло і для нашого міста, і для нашої області, і для нашої країни, і щоб ми отримали трошки більше.
А як думаєте, для звичайних українців, які от перебувають і створюють таку проблему, скажімо, своєю байдужістю. Що треба? Показувати ці фільми, популяризувати, що буде дієво?
Я думаю, що, що це внутрішня, внутрішній момент кожного. І от як звучало в фільмі така фраза «ти до цього мусиш дійти». І ти доходиш і переходиш, тому що ну, моя родина, тобто діти мої, це мій колишній чоловік, це представник Луганської області, який все життя розмовляв російською, навчався в російському садочку, ходив в російську школу. Тобто ну, для нього українська мова – це було щось незрозуміле. І, і е, після нашого знайомства я навіть мусила йому частково перекладати новини. Ну, так як ви чули, що між собою говорять, кажуть, що вони щось незрозуміле в фільмі. Російські солдати кажуть, вони говорять щось на українській мові незрозуміле. І це дійсно була проблема, тому що ці люди не чули ні в побуті, ніде абсолютно. І навіть те, що ми в фільмі бачимо, наскільки Кубань і козаки були українськими, як змінювали їхні прізвища в Радянському Союзі. Наприклад, якщо він був там Горіховий, то його там робили Горіховський, там, чи ще там якісь додавали, да? То це дійсно та проблема, з якою вони стикалися, але я просто знаю, як оця лагідна українізація на прикладі от своєї там родини, коли після певного періоду людина починає переходити <laughs> на українську, і більше того, я пам'ятаю період ще до військових дій будь-яких, коли Донецька область хотіла статус російської мови і показували новини, де чоловік казав, ви знаєте, мені треба російську мову, я приходжу там в налогову, не можу документи заповнити, я не розумію, що там написано.
Починає працювати.
І вже представ... ну, люди, з якими я спілкувалася, які жили в тих же областях, кажуть, ну якщо ти не можеш вивчити, то хто тобі винен? Тобто в них вже зовсім інша позиція, вони по-іншому на це дивляться. І тому я надіюся, що цей шлях, він, він буде уже невідворотним, бо та кількість життів, які покладені за мову, в тому числі, це величезна біль для нашої нації. І іншого варіанту ніхто станом на сьогодні не розглядає. Плюс, зважайте на те, що от від початку повномасштабного вторгнення це, напевно, найскладніший період, який був в нашій країні сьогодні, і по міжнародній підтримці, і по будь-яким моментам. І це теж нас повинно спонукати до того, що українці повинні розраховувати на себе. На, ну, очевидно, що ми не можемо одні боротися з таким великим ворогом, але разом з тим ми між собою повинні один одного підтримувати, популяризувати себе в світі, і ми це всі бачимо і рухаємося, я думаю, в цьому напрямку.
І ще таке наостанок питання. Це був разовий показ.
Так, це був разовий показ, але це така вже в нас стала традиція. тридцять першого березня ми намагаємося зробити, е, закрити березень місяць, перший місяць весни такою подією, аби більше людей могли долучитися до того, що до тієї ситуації, в якій ми сьогодні перебуваємо. І я надіюся, що в один з таких днів ми будемо показувати фільм про перемогу.